Як я вам казав декілька хвилин тому, продовжуємо ми наш вечір, наш день більярдний, який вже триває дев'ять годин, зустрічю Владислава Єленіча і Олексія Івано. Це передостання наша трансляція, після якої ми з вами ще подивимося боротьбу за вихід з групи між Ярославом Удовенком і Петром Юрочкіним. Ну а зараз дивимося гру ну, більярдистів, які на, інш... на різних полюсах, звичайно, знаходяться. Аматор, до речі, представник нашого клубу і в недавньому зовсім майбутньому воїн Збройних сил України Олексій Івано. Звертаю увагу, таке досить рідкісне прізвище, але це саме Івано, не Іванов ні в якому разі. Олексій Івано грає проти професіонального більярдиста і одного з сьогоднішніх лідерів українського більярду Владислава Єленіча. Є не так часто ми дивимося такі зустрічі, коли явний фаворит грає з простим аматором, але я думаю, що також буде цікаво і як подивитися, мабуть, в першу чергу, як мінімум.
Слав, у тебя счет стоит прошлой игры.
Это хорошо подивитися зараз в цій грі буде як на такому, на, я би сказав, на тренуванні грає Влад Єленич. Ну а також, я думаю, треба повболівати за кожну забиту кулю, яку заб'є Олексій Івано. чотири стартує Влад, чотири нуль. Ну, до речі, Олексій Іванов хоч і програв три зустрічі перед цим, але жодного разу не був якимось хлопчиком для побиття, з усіма поборовся. Непогано поборовся, але все ж таки програв три зустрічі. Ну, Я думаю, на таку зустріч було б цікаво поставити ставочку з форою, ну, до двадцяти дев'яти, я думаю, що десь вісімнадцять з половиною на Владислава можна ставити. Я думаю, що десь було б цікаво в обидва боки зробити ставку. А Олексій програв чотирнадцять двадцять дев'ять Королю, дев'ятнадцять двадцять дев'ять Удовенку і двадцять п'ять двадцять дев'ять Юрочкину. Отже, три поразки. Але мінус двадцять дев'ять за три зустрічі, ну, не так вже і страшно, до речі. Були сьогодні виступи і гірше, причому набагато. Ну, тим часом бачимо перший удар Олексія, вийшов невдалим, і другий підхід результативний Влада Єленіча. В першому він чотири кулі забив, подивимося, що будемо далі, що буде далі. Ну, до речі, цікаво, що в першій сесії зайняли останні місця в групах Яна Павлуцька і Віталій Сахаров і показали повністю однаковий результат – п'ятдесят забитих куль і сто шістнадцять пропущених. п'ятдесят мінус шістдесят шість обидва отримали. Ну, а Олексій Івано в будь-якому випадку перевершить цей результат. Він у нього зараз мінус двадцять дев'ять, отже менше, більше ніж мінус п'ятдесят вісім не буде. Ну, а Влад зараз продовжує. вісім куль, дев'ять куль. І робить перевод на дальню половину стола. Рахунок дев'ять нуль. Тим часом Влад забив вже в другому підході вісім куль і веде собі з рахунком дванадцять нуль. І свій всерединку, ні, б'ється в борт куля. І перша куля, перша куля Олексія Івано один дванадцять.
Завтра, нагадаю ще раз, у нас продовження кваліфікації, ще п'ять груп визначать місця в плей-офф, і завтра в нас два головних фаворити, виходячи в тому числі з опитування на нашому сайті, з опитування на нас, на нашому сайті, це Андрій Клестов і Дмитро Білозеров. Ну і чужий через стіл такої середньої складності забиває Влад, і це тринадцять один, перша піраміда розіграна. І забив, забив з підбоєм. І ще забиває, ну ось про те, що ми з вами казали. Е, професіонал на, на розслабоні, на тренуванні кладе все підряд, і ще біла куля стає в лузу, Влад забиває. Ох, ну і це, оце називається ідеальний підкат, просто ідеальний. Куля плотно входить в лузу, і не, але не падає. Ну і зараз, мабуть, той випадок, коли можна і передати привіти. Ну, майже що знаю про Олексія Іванова. Івано, крім того, що останнім часом він постійно в нашому клубі тренується. А ось Владу Єленічу, я думаю, з радістю передам привіт і його тренеру, поважаємому мною Дмитру Якімову, і його родині, мамі, батьку. Знаю всю його родину і сестру. Так що всім привіт. Знаю, що завжди дивляться на нашому каналі ігри Владислава. Так що вам всім великий, великий привіт.
Сергій, Оксана, Марія Єленічі, всім вітання з Києва, з вулиці Полярної, вісім, з більярдного клубу Billiard News Club. Тим часом, тим часом, тим часом, тим часом дивимося за рахунком. І це двадцять два один. двадцять два один. Збільшується перевага Владислава, двадцять три. Ну і тут можна подивитися, порахувати. Порахувати. Ну да, все ж таки прийдеться в будь-якому випадку переходити в наступну піраміду двадцять чотири один. А в нас сьогодні, до речі, були два розгроми двадцять чотири три. Ну ось поки що двадцять дев'ять три. Влад йде на, на новий рекорд сьогодні. двадцять п'ять на двадцять дев'ять один йде, боже, забиває все. І це двадцять шість, отже, три кулі. Три кулі, ну, зможе перейти він в наступну, не перейти в наступну піраміду тільки за умови, що зараз одним ударом заб'є всі три кулі, ну, що, звичайно, неможливо, і тому доведеться ще розставити одну, одну піраміду. Ну, і зараз не забив. Не забив, і, можливо, зараз Олексій Іванов заб'є пару куль. Я казав про фору вісімнадцять з половиною, ну, схоже на все, що ця фора була би перебита і перебита дуже впевнено Владиславом. І дуже швидко, дуже швидко, ну, для професіонала в грі без опору дистанція до двадцяти дев'яти куль це може бути менше п'ятнадцяти хвилин. Поки що одинадцять хвилин йде ця зустріч. Ну, звичайно, і всі важливі ігри у Владислава будуть вже в понеділок, в плей-офф. І, до речі, да, не, не виходить він з першого місця, схоже за все, поступиться Сергію Олександрові Королю. Ну, а поки що двадцять сім один. І це означає, що почне з однієї шістнадцятої фіналу і буде грати зустріч за вихід тільки, за вихід в гро-, за вихід в гроші. Ось так. двадцять сім один. двадцять сім один. Перша піраміда тринадцять один, друга чотирнадцять нуль. Ну, я думаю, що тут коментувати, в принципі, особливо нема чого. І я дякую, що сімдесят два глядачі на це дивляться. Ну і такий, і такий буває більярд, абсолютно в одні ворота. Ну що, не вирішить зараз з... Ні, тихенько, я думав, з подбоєм. Ні, хотів тихо забити і лишити при нагоді білу кулю на лузі. Ну от зараз, да?
Кто-то є Кирило? Ну, ще продовжується гра. І от зараз, ну що, тут можна поставити мету за Олексію для себе не програти з найбільшим відривом за сьогоднішній день. Нагадаю ще раз, це було двадцять дев'ять три, мінус двадцять шість, а Олексій може зараз отримати мінус двадцять вісім куль. І завтра, завтра ми починаємо наші трансляції об одинадцятій нуль нуль. І в фокусі буде відразу три групи завтра заходять. Перша, друга і третя. Це група G, Андрій Клестов, Данило Жданов, Олег Відов, Андрій Ковальов, Михайло Теліцин. Група H, Нікіта Гоменюк, Нікіта Гуменюк, це не жарт. Михайло Кучер, Владислав Прохоренко, Іван Савосько. І також група B, яка сьогодні розпочалась грою Дихан Часовніков і разом з двома одеситами Дар'я Романюк, Олексій Фесенко і Валерій Шевчик. Ось такі завтра зустрічі. Ну а потім в нас в другому заході будуть дві групи, і в одній з них Дмитро Білозеров, Артем Матвійчук, Кирило Дубовик, Іван Козій і Денис Притула. Справжня група смерті. Я думаю, що буде боротьба така ж, земля буде горіти, і ми, звичайно, будемо за цим, за цим дивитися. І двадцять сім один, за цим спостерігати. Забиває Влад, і це двадцять вісім куль, і це двадцять вісім один. І Оксана Єленич з нами. Почула, мабуть, мої, мої привітання. Оксана, вам добрий вечір.
А ось такий удар, ох, ледь-ледь такий дуже красивий, дуже файний дуплет не забив Владислав. Міг таку знак оклику поставити в кінці цієї зустрічі, але, але Олексій Іванов, Іванов, вибачте, Олексій, ні, ну і сюди ні, не падає. Я, чесно кажучи, хотів, щоб Олексій, така дуже достойна людина, ще раз кажу, військовослужбовець З С У, списаний за, по здоров'ю вже з лав, хотів би забити хоча б декілька куль, і зараз дає йому таку змогу. Влад буде, буде бити, буде бити в куточок. Буде бити в куточок Олексій. І от ви бачите, да, яка реакція. Ну, чудово реагує Олексій. Він розуміє, що грає стоп-профі. І тут кожна куля – це дійсно свято. І дуже до... Олексій, до речі, дуже задоволений участю в цьому турнірі. Ну, видно, що людина любить більярд, любить життя. І... Ой-ой-ой, не зміг, не зміг зараз забити Олексій. Помилився. І три. Три, ну, рахунки двадцять дев'ять три в нас сьогодні вже були. З таким рахунком, до речі, зараз я дивлюсь, двадцять дев'ять три. Осичнюк Бриш і Сивохін Сахаров. Ось такі дві. Ну, а в нас також третій раз за сьогоднішній день двадцять дев'ять три. Вітаємо Владислава, провів непогане тренування. Олексію дякуємо за гарний настрій і за декілька хвилин зустрічаємося на серйозній битві за вихід з групи. Ярослав Удовенко, Петро Юрочкін.